Алан Мілн. Вінні-Пух. Пригода третя, у якій Пух та Порося пішли на лови і ледь-ледь не зловили Бабая. Був у Пуха найкращий друг, таке собі крихітне поросятко, якого так і називали – Порося. Порося мешкало у великій-превеликій хатці, у великому-великому дереві. Те дерево, дуб, стояло посеред лісу. Хатка була у самій середині дуба. А порося мешкало у самісінькій середині хатинки. А поблизу хатинки стирчав стовпчик, на якому була прибита поламана дощечка з написом. І кожен, хто хоч трохи вмів читати, міг на ній прочитати «Стороннім В». Більше прочитати там не міг навіть найудатніший грамотій. Якось Крістофер Робін запитав порося, що на тій дощечці написано. І порося вмить відповіло, що там написано ім'я його дідуся, і що ця дощечка з написом – то їхня родинна реліквія, тобто найдорожча для їхнього сімейства річ. Крістофер Робін сказав, що не може бути такого імені «Стороннім В». Та порося заперечило, що от і може, бо ж дідуся саме так і звали. А В – це просто скорочено, бо повне ім'я дідуся – Стороннім Віллі. Хоч це також скорочено, бо його повне ім'я було Стороннім Вільям. Дідусь мав одразу два імені, пояснило порося, на той випадок, якщо одне десь загубиться. Загубиться Вільям – буде Стороннім. Загубиться Стороннім – буде Вільям. Знайшов чим хвалитися, зневажливо сказав Крістофер Робін. У мене в самого два імені. От бачиш, я ж казав, і в тебе так само, кувікнуло порося. Виходить, моя таки правда. Був чудовий зимовий день. Порося старанно відгортало сніг перед своїм будинком, аж раптом, підвівши голову, воно побачило Вінні-Пуха. Втупившись поглядом собі під ноги, Пух обережно ступав по снігу, роблячи велике коло. Він був зосереджений і замислений, що коли порося його покликало, він і не подумав зупинитися. «Агоу, Пуше!» – закричало порося. «Привіт, що ти там робиш?» «Полюю», – відповів Пух. «Полюєш? На кого?» «Когось вистежую», – таємниче відповів Пух. «Кого ж ти вистежуєш?» «Оце мене і цікавить», – сказав Пух. «У тому то й вся й штука. Хто це?»
І що ж ти скажеш? Що воно таке? Доведеться почекати, доки я з ним зустрінуся, відповів Вінні-Пух. Глянь-но сюди. Він показав на сніг перед собою. Що ти тут бачиш? Сліди, сказало порося. Відбитки лап. Порося навіть кувікнуло від хвилювання. Ой, Пуше, ти гадаєш, це той? Той е, страшний бабай? Можливо, сказав Пух. Іноді начебто він, а іноді наче й не він. Хіба розберешся в цих слідах? Він замовк і знову рушив на лови. А порося, трохи потупцявши на місці, кинулося за ним навздогін. Раптом Вінні-Пух став, мов укопаний, і, зігнувшись, спантеличено втупився у сліди. Що таке? Запитало порося. Неймовірна річ, сказав Вінні-Пух. Здається, їх стало вже двоє. До цього, невідомо кого, прилучився інший, невідомо хто. І зараз вони йдуть парою. Знаєш що, порося, ходімо зі мною, бо раптом виявиться, що це злі істоти. Порося хоробро почухало вухо і сказало, що до п'ятниці воно зовсім вільне і з великою радістю піде з Пухом. А надто, якщо в лісі бродить справжній бабай. Ти хочеш сказати, якщо там бродять два справжніх бабаї, уточнив Вінні-Пух. Та порося сказала, що це все одно, бо до п'ятниці йому зовсім-зовсім нема чого робити. І вони пішли далі удвох. Сліди вели навкруг маленького вільшаного гайка. Отже, два бабаї, якщо це були вони, теж ішли довкола гайка. І, ясна річ, Пух та порося подалися й собі довкола того гайка. Щоб було веселіше, порося дорогою оповідало Вінні-Пухові різні пригоди, які траплялися з його дідусем стороннім В. Наприклад, як дідусь лікував собі ревматизм після полювання, а на старості літ мучився від задухи та інші цікаві історії. А Пух сушив голову над тим, який же із себе був той поросятів дідусь. І йому спало на думку, а що, як раптом оце вони зараз полюють на двох дідусів? І що буде, коли вони спіймають цих дідусів? Чи зручно буде взяти хоча б одного додому і тримати в себе? І цікаво, що скаже на це Крістофер Робін? А сліди все йшли і йшли поперед них. Раптом Вінні-Пух знову закляк на місці. «Поглянь!» – стривожено прошепотів він і показав на сніг. «Куди?» – так само пошепко сказало порося і аж підскочило від ляку. Та щоб показати, ніби воно підскочило не від ляку, а просто так, порося підскочило ще кілька разів, ніби йому просто закортіло пострибати. Стрип, стрип, стрип. «Нові сліди», – сказав Пух. До тих двох приєднався ще хтось третій.
«Пуше», – вириснуло порося, – «як ти гадаєш, невже це ще один бабай?» «Ні», – сказав Пух, – «бо сліди зовсім інші. Це може бути два бабаї і один, ну, скажімо, бабайчик. Або ж навпаки, два бабайчики і один бабай. Але їх, однак, треба наздогнати». І вони рушили далі, починаючи трохи хвилюватися, бо як-не-як, а ці три невідомі істоти могли виявитися дуже страшними істотами. І поросяті до плачу захотілося, щоб його любий дідусь стороннім В був зараз тут, а не деінде. А Пух думав про те, як було б гарно, аби вони раптом, ну зовсім-зовсім випадково зустріли зараз Крістофера Робіна. Звісно, тільки тому, що він, Пух, так його любить, свого друга. Та ось зненацька Пух втретє завмер на місці і облизав кінчик свого носа. Йому раптом зробилося нестерпно гаряче. Перед ним були сліди чотирьох бабаїв. Поглянь-но сюди, порося. Стало троє бабаїв і один бабайчик. І ще один бабай до них приєднався. Так воно, певно, й було. Щоправда, сліди подекуди плутались, набігали одні на одні, та все ж це були сліди чотирьох пар лап. «Знаєш що?» – сказало порося, облизавши й собі кінчик носа і впевнившись, що це мало допомагає. «Знаєш що? Здається, я згадав. А вже ж, так і є. Я згадав про одну справу, яку я забув зробити вчора, і не зможу зробити завтра. Словом, мені треба негайно піти додому і зробити цю справу». «Давай-но зробимо її по обіді», – сказав Пух. «Я тобі допоможу». «Та розумієш, це не така справа, що її можна робити по обіді», – квапливо сказало порося. «Це така суто ранкова справа. Її будь-що треба зробити вранці. Найкраще годині о... як ти сказав, котра година зараз? Та, мабуть, десь дванадцята, мовив Пух, глянувши на сонце. От-от, саме так, цю справу треба якраз зробити о дванадцятій годині. Точніше, від дванадцятої до п'яти хвилин на першу. Так що ти, любий Пуше, на мене не ображайся, якщо я... Ой-ой, хто там? Пух подивився на небо, а тоді, знову почувши свист, глянув на великого дуба і побачив когось на гілці. «Та то ж Крістофер Робін», – сказав Пух. «Ага, ну тоді все гаразд», – сказало порося. «З ним ти в цілковитій безпеці. Бувай!» І він щодуху задріботів додому, невимовно радіючи з того, що скоро опиниться поза всякими страхами.
Крістофер Робін неквапливо зліз із дерева. «Дурненьке ведмежа», – сказав він. «І що ти ото робило? Я дивлюся, аж ти двічі обійшов довкола гайка. Спершу сам, далі порося побігла за тобою, і ви почали ходити вдвох. Зараз ви намірилися вчетверте обійти ці дерева по своїх власних слідах». «Помовч хвилинку», – сказав Вінні-Пух, піднявши лапу. Він сів навпочіпки і задумався. Глибоко-глибоко. Тоді приклав одну свою лапу до одного сліду, а другу до другого. Тоді двічі почухав кінчик носа і звівся на рівні ноги. «Так і є», – сказав Вінні-Пух. «Тепер мені стало все ясно. Це ж треба бути таким смішняком, ходити по власних слідах і думати, що то сліди бабая. Чи є ще у світі такий пустоголовий ведмідь?» «Ти зовсім не пустоголовий», – утішливо сказав Крістофер Робін. «Ти найкращий ведмедик у світі». «Це правда?» – з надією перепитав Вінні-Пух, і раптом він весь аж засяяв. «Що не кажи, але вже настала обідня пора», – мовив Пух і мерщій подався додому обідати. Кінець.